Є два варіанти розвитку подій. Перший варіант, якщо війна буде продовжуватися. І як не диво це звучить, якщо війна буде продовжуватись, гроші буде знайти легше. Тому що е, нашим з вами вельмишановним партнерам, союзниками їх не назвеш, партнери в Європі, е, є дві великі емоції, якими ними керують. Це жадібність і переляк. Е, так от, коли ми з вами говоримо про е, співставлення цих емоцій у випадку продовження активної фази бойових дій, воно буде однозначно переважати жадібність. Подивіться, як на сьогоднішній момент активізувалися європейці, і ця емоція переляку потужна. Австрія, яка все життя з початку, після закінчення Другої світової війни була нейтральною державою, раптом е, вирішила податися до НАТО. Ну, слухайте, факт, факт. Е, поляки раптом прийняли рішення до кінця двадцять п'ятого року провести В Л К з двохсот п'ятдесяти тисячами імовірних рекрутерів до польської армії, до війська польського, для того, щоб розуміти, що в них є з мобілізаційним потенціалом. До кінця двадцять п'ятого року вони хочуть провести В Л К військово-лікарські комісії на двісті п'ятдесят тисяч поляків. Уявіть собі, які то гроші виділяються. Я вже говорю про те, що реально збільшується Бундесвер німецький. Я вже говорю про те, що вони реально передбачили і погодилися з американцями на п'ять відсотків від В В П до тридцять п'ятого року збільшення від воєнних видатків. Ну, тобто Європа активно шукає гроші для того, щоб вкладатися у власну безпеку. Це дуже тішить. Але дивіться, ну не просто ж так вельмишановний пан президент звернувся до європейців з проханням знайти гроші для того, щоб платити грошове утримання українським воякам. Тобто ми вже починаємо рахувати гроші на двадцять шостий рік, і ми розуміємо, що нам реально не вистачає їх для того, щоб зводити кінці з кінцями.